В цьому відео ви побачите, як я захотів переламати хід гри та виграти її, не зважаючи ні на що. А чи вийде в мене, це вже ви побачите в кінці цього відео. Я не буду вам показувати кожен раунд, а виділю тільки ті, які повпливали на кінцевий результат гри. Отже, ми виграли ножовий раунд та почали за КТ сторону, наче не такий поганий початок гри, але ситуація в кейві мені одразу дає зрозуміти, що катка буде нелегкою. Мене одразу зносять, і ми програємо раунд. Next раунд у нас еко, на якому я даю мінус два. Звісно, саме в конкретному раунді це ніякої ролі не відіграє, але в більш пізній грі це досить неприємно б'є по економіці опонента. І ось довгоочікуваний buy раунд, в якому мені просто зносять їбучку на рампі, але все-таки команда залишається чотири в два, плюс бомба ще й під нашим контролем, і все йде до закінчення раунду в нашу користь. Але мої тімейти вирішили подарувати цей раунд опонентам. Фіолетовий чомусь йде пікати мід з п'ять сім проти калаша і закономірно програє йому в дуелі. Його одразу розмінює жовтий з хевена. Таке відчуття, що ситуація перейшла у безпрограшну, так як суперник залишився один в три. Але це Counter-Strike. Жовтого забирають в спину, так як він не очікував опонента. Але після кілу на міду можна було б просто перетягнутися на А до бомби. І так, у нас залишаються помаранчевий та синій. Вони контролять бомбу. Просто станьте crossfire і все, easy раунд. І знову у нас з'являється підступне але. Синій чомусь вирішив піти в temple, хоч у нього є інформація, що останній опонент знаходиться на міду. Його відрізають молотовим та добивають лоу-хпшного помаранчевого. І ось вони вже залишаються один в один, і ми програємо раунд. Перейдемо на восьмий раунд. Якщо опоненти його програють, то максимум, що вони зможуть зробити на наступний, це force, і то не найкращий. Що ж робить мій жовтий? Він чомусь вирішив забрати мою позицію на кейві та навіть нічого не сказавши перед цим. Він займає спот, в якому максимум може вбити двоїх, і то це при хорошому аїмі. Але що ще більш тупіше він робить, це кидає smoke, на якому закономірно його підлавлюють та вбивають, а потім він буде нити, що це тупий таймінг. Чому, якщо ти не файтишся за heaven, не зіграти на сходах у кейві просто на чек, та коли помітиш опонента, не кинути той smoke, я не розумію. На Б вже виходять із двох сторін, я розкручуюсь як можу, дав всього мінус один, так ми і програли цей раунд. Мені не важко поступитися позицією задля перемоги, але можна було б хоч щось сказати. В свою чергу я міг впрягтися та стояти на своєму, як робить більшість гравців на фейсіті, але я розумію, що до перемоги це точно не приведе. Давайте я вам розповім, яка була мораль у нашій команді, так як для мене мораль — це один із аспектів перемоги в КС. По дефолту в нас ніхто не комунікував, хоча я й давав всім за всіх інфу на мапі. Фіолетовий та жовтий — це взагалі якісь рідкісні орангутанги. Фіолетовому не вистачало двадцяти секунд для закупівлі, то він закупався після фрістайму. Бувало таке, що він йде-йде, а потім просто зупиняється, і це був не пінг чи лаги. Я навіть не можу пояснити, через який фактор в нього була така поведінка. А жовтий був просто дедінсайдиком, який думає, що знає цю гру на сто відсотків.
І так, із атмосферою в команді ми розібралися. Десятий раунд. Фіолетовий кидає на mid smoke, а потім хає, і на цій же гранаті його теж підловлюють. Не розумію, чому він кидає туди smoke, якщо треба молік, щоб ти міг дізнатися, чи твій опонент буде займати mid на перших таймінгах, чи ні. І так в нас цей раунд починається чотири в п'ять. Я даю мінус два на хевені, і стан на карті перейшов в три в три. Я вирішую забрати Red Room, так як mid ніхто не чекав. Вбиваю одного терориста, кидаю smoke C T і пушу цей smoke, так як хочу забрати ще одного. Але зрадницький калаш зараховує всього три хіта на мінус дев'яносто. Так ми програли і цей раунд. Останній раунд за цю половину. Я вирішую допомогти своїм тімейтам на міду. Ми вбиваємо одного, і чомусь терорист вирішив запушити в smoke із бомбою, хоч його три тімейти вже зайняли B-plant, який в нас був пустий. Можливо, це рішення він прийняв, так як рахунок був вісім три не в нашу користь. Він, звичайно, помирає, так як це найтупіший move, який можна було зробити. Він цим рішенням просто дарує нам шанс на камбек. Тепер ситуація не така й погана для нас. Мої тімейти вбивають одного на C T, а я в свою чергу розбираюся із двома опонентами на хевені. Рахунок вісім чотири не в нашу користь. Мораль в команді, так сказати, не дуже, а якщо точніше, то вона просто відсутня. Чомусь на фейсіті гравці не хочуть грати матчі на сто відсотків, якщо в них не йде гра, чи програють із різницею більше ніж два раунди. Це для них катастрофа, і в них залишається тільки одне бажання просто добігати цю гру. Перейдемо вже на пістолетний раунд. Ми пушимо cave, та мене в ньому просто без шансів вбивають. На жодному пістолетному раунді я не дав жодного кілу, але ми і його виграли. А отже, автоматично next раунд повинні виграти теж, так як у опонента буде еко. Ми виграли пістолетку, а пістолетні раунди в кс два зараз грають дуже велику роль. Отже, в нас ще залишаються шанси на камбек, і саме в цьому моменті в мене з'являється велике бажання перемогти в цій грі. Наступний раунд ми забираємо без ніякого супротиву, і отже рахунок вісім шість. Не так і погано, як було на початку. Ось і перший наш buy за Т сторону, і звісно ми його програємо. Мій тімейт не законтролив main, його вбивають, і потім вже мене на нозі теж зносять. Так ми і програли його, але ми виграємо наступний раунд. Я хоч і ненавидів своїх тімейтів за те, що вони не говорили жодної інформації в чат, але все одно давав їм дроп. Рахунок дев'ять сім. В нас buy, у опонента дігли. На папері це не складний раунд, але мого тімейта вбивають в мейні, а мене сильно дамажать. Потім мені синій пропонує буст, але головою я розумію, що це супер тупий move, так як я low і знав про КТшника в дефолті. Я знав, що він мене вб'є. Чому я це зробив, сам не знаю, хоч сам все і розумів.
На силу ми все-таки забрали цей раунд, але опоненти дуже сильно вдарили по нашій економіці. Рахунок дванадцять вісім. Опонент вже уявляє, як із легкістю виграє в нас цю мапу. А мої тімейти вже сидять в тільті. Але чудом нам вдається виграти цей раунд та два наступних, так як у КТшників були проблеми із економікою, і їм прийшлося грати еко два раунди. І ось так ми забираємо чотири раунди поспіль, так як наші опоненти розслабилися та грали на full focus. У нас починаються доди, і це наш шанс виграти гру на куражі, так як по статистиці той, хто камбечить, виграє гру. Нам конче треба було виграти перший раунд на додаткових, щоб ще більш морально задавити нашого суперника. Я просто даю якийсь неймовірний kill в кейві. До речі, я жодної дуелі не програв в кейві на buy раундах. Я тоді прям по-особливому відчував гру, і кожен раунд я був впевнений, що дам entry в тому кейві. Отже, ми виграємо цей раунд та одразу програємо наступний. Ми переходимо за КТ, рахунок чотирнадцять тринадцять на нашу користь. двадцять четвертий раунд, ситуація три в три, я з тімейтом йду cave, він не вбиває опонента, я вирішую одразу його розміняти, але суперник просто сідає на жопу та дає мені одну в голову. Це зараз я розумію, що поспішив, та міг просто почекати навіть п'ять секунд, так як суперник не очікував на другого в кейві, і в теорії я міг забирати двоїх та вигравати цей раунд. Але ми програли його. Рахунок п'ятнадцять чотирнадцять, один раунд нас відділяє від перемоги. У мене три тімейти стоять на А, один в пончику, а два інших чомусь дивляться main. Я вирішую забрати Red Room та знаходжу там kill. Мій тімейт, який стояв на Б, якось пропускає суперника мені спину. Мене та його вбивають, і ситуація із п'ять в чотири перетворюється три в три, в якій ми програємо. Це був дуже образливий раунд, так як ми могли на ньому просто перемогти суперників та закінчити матч своєю перемогою. Але починаються другі доди. Перший раунд других додаткових. Мого тімейта вбивають на Б, я пропускаю опонента в плент, так як залишився в соло. Вбиваю одного, пікаю іншого та помираю. Я вже тоді розумів, що це фатальна помилка, бо я міг спочатку вбити того, хто плентив бомбу, а потім вже іншого суперника, або ж якщо я вже й вбив снайпера, то міг просто не пікати та дочекатися своїх тімейтів. Звісно, що ми програли цей раунд. Розпочинається наступний. Я вбиваю свого опонента в кейві та залишаюся із сімнадцятью хп. Мої тімейти до цього часу вже якось розсипалися, і я вирішую підпушити рампу. Чую, що позаду мене біжить суперник та вбиваю його, а в нього ще й пачка була. А третього підлавлюю на гранаті. Запам'ятайте, якщо ви залишилися в клатчі, то не потрібно використовувати гранати, краще вже зіграти зі своїм тімейтом чи просто на стрільбу. Отже, я залишаюся один в два, віддаю їм пачку та пушу cave. Я думав, що інший суперник буде сіті, а другий через рампу піде забирати бомбу. Але вони вже удвох були на пачці. Я вирішую просто чекати на Б. І ось мій опонент починає плентити бомбу, я його вбиваю та знаходжу в сайді й другого. Ось так я й виграю раунд із сімнадцятью хп. Та виграв я його не тому, що якийсь крутий гравець, а просто суперники допустили багато помилок та дали мені грати дуелі в цьому раунді.
На мене суперники виходили по одному, тому й програли. Але після цього ми не взяли жодного раунду. Таке відчуття, що команда програла цей матч ще на першій половині гри та не хотіла боротися за перемогу. Образливо було програвати таке. Коли ти стараєшся, придаєш всі сили цьому, а від тімейтів натомість нічого, ні інфи, ні дропу. Але я в свою чергу їм завжди давав дроп, хоча вони його і не просили. Ніколи не здавайтеся, навіть якщо вам здається, що шляху до перемоги немає. Це відноситься не тільки до Counter-Strike, а до будь-якої справи, якою ви займаєтеся. Дякую всім за перегляд, буду вдячний вам за підписку на цей канал та за лайк чи дизлайк цьому відео. Ще зустрінемося.